Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Український футбольний прогноз, Прем'єр-ліга України, шістнадцятий тур, субота, сьоме грудня. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Три матчі згідно регламенту у суботу відбудуться у поточному турі. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости. Це дуже, придуже важливо. Дякую вам наперед, любі друзі. І почну за хронологією. Так як відбудуться матчі у суботу один за одним, так я і буду видавати свої прогнози на ваш розсуд. Слухаємо уважно. Лівий берег Л Н З Черкаси. На одноіменній арені Лівий берег Київ. Кияни, е, саме клуб Лівий берег у цьому матчі столицю Києва представляє, будуть приймати Черкаський Л Н З. Лівий берег чотирнадцята сходинка має, п'ятнадцять відіграних матчів, п'ять лише всього забитих і дев'ятнадцять пропущених. Дуже мало забиває і дуже багато пропускає. Більше, ніж м'яч за гру пропускає, і менше, ніж пів м'яча забиває лівий берег. Одна з найгірших команд за показниками в українській прем'єр-лізі. десять балів в таблиці порівняно з лівим берегом Л Н З на десятій сходинці шістнадцять двадцять два. Трошки краще різниця забитих і пропущених, але бачимо, так само Л Н З пропускає неймовірно багато м'ячів. Навіть більше, ніж лівий берег. Тому, вважаючи цей фактор, а, забув сказати, вісімнадцять балів в таблиці у Л Н З. Обидва клуби відіграли по п'ятнадцять матчів. Це екватор чемпіонату. І ось, враховуючи факти, які, на які не можна заплющувати очі, я хочу сказати, обидва клуби пропустять.
Але щоб не ризикувати, я вирішив взяти тотал більше двох рівно. Тотал більше двох рівно і коефіцієнт рівно два. два рівно. Тут у мене більше нема про що розповідати. Обидва клуби багато пропускають. Все, крапка. Тотал більше двох рівно, за коефіцієнт два рівно. Далі другий матч в суботу. Чорноморець проти Кривбасу. Чорноморець, на відміну від Кривбасу, відіграв всі матчі так само, як і попередні клуби, п'ятнадцять. Кривбас, забігаючи наперед, має ще матч в запасі, чотирнадцять всього лише відіграних матчів. Чорноморець на тринадцятій сходинці, одразу перед лівим берегом, получається. Чорноморець дев'ять забито, двадцять аж пропущено. Так само я його зачисляю в ту саму когорту, як і лівий берег, неважнецький старт, я вам скажу, у одеситів. дванадцять балів е, в турнірній таблиці. На відміну від них, Кривбас четверта команда і маючи ще й матч у запасі. сімнадцять забитих, дванадцять пропущених. двадцять п'ять балів. Кривбас по-любому тут виграє, але, але, Чорноморець дуже така домашня команда. І я думаю, Чорноморець по-любому заб'є. Враховуючи той факт, що я вважаю, що все ж таки Кривбас набагато краще, я думаю, більшість із вас також вважають, що і по складу команди, і по рівню футбола Кривбас набагато краще, ніж Чорноморець. І не тільки в цьому сезоні, замітьте. Уже поспіль деякий сезон Кривбас кращий. І якщо вважати, що Чорноморець дома більш заб'є, ніж не заб'є. Тому гол Чорноморця і е, виходить, що слід очікувати як мінімум два голи Кривбасу. І виходячи ось з таких от роздумів і вирахувань, я прийшов до висновку, що саме Краще і саме грамотно буде тут прогнозувати тотал більше двох з половиною. два двадцять чотири. Погодьтесь. Дуже-дуже ймовірний прогноз. Ось такий іменно. Саме такий. Так, вибачаюсь. Ну і третій матч. Карпати Верес. Західноукраїнський дербі між Рівним і Львівом. Львів представляє клубом Карпати, а Рівно Верес. Верес непогано підтягнувся. Верес вже являє собою міцний горішок і такий потужний середнячок. І, чесно кажучи, я б так е, дуже уже серйозно ставився б до Вереса саме. Верес е, з кожним матчем, з кожним туром являє собою дуже такого небезпечного, потужного суперника. І навіть розглядаючи матч з погляду зі Львова, да, матч відбудеться на стадіоні Україна, на домашньому стадіоні Карпат, з величезної підтримки львів'ян, а за Карпати вболівають у Львові дуже потужно, не слабіше, ніж за Рух, а навіть і більше. Це я впевнений, як і більшості з вас. І якщо мене зараз слухають наші підписники зі Львову і зі Львовської області, і всі прихильники Карпат підтвердять мої слова. То тут, друзі, я вам скажу, дуже такий непоганий матч очікується. Мало того, що це вважається західноукраїнським дербі, а іще й плюс до того, це давні суперники, дуже багато було матчів між Карпатами і Вересом. Звісно, на полі стадіону Україна майже всі матчі були більше на користь Карпат, ніж на користь Вереса. Це навіть і до ворожки не йди. І все ж таки треба поважати суперника і ні в коїм разі ні недооцінювати його. Верес потужний суперник на сьогоднішній день і дуже досвідчений. Тому я не беру напряму Карпати перемога, а беру Карпати з іксом. На всяк випадок. Все може бути. Я виключаю в цьому матчі такі рахунки, як нуль нуль і один нуль. Виключаю. Я не бачу тут мінімальних рахунків. А все починається від рахунків наступних. два нуль, один один, два один. Оці три рахунки, я вважаю, що мають право бути у цьому матчі. Ну і максимум три один на користь Карпат. Тому, виходячи з вище викладеного, я рахую, друзі, що у цьому матчі слід очікувати не програш Карпат і від двох до чотирьох м'ячів. Давно я так не ставив фіксований інтервал тоталу. А ось зараз вирішив навіть так ювелірно, точно спрогнозувати. Що я маю на увазі? Карпати Верес один ікс. Карпати не проіграють, Карпати з іксом беру. І там є такий параметр, хто буде шукати, знайде, якщо захоче, у лінії Б К. Розширений інтервал тотала. Тобто розшифровується не точно скільки буде м'ячів, а від і до. Там є такий. Так от, я вибираю від двох до чотирьох включно. Це дуже важливо. Включно. Карпати не проіграють, Карпати з іксом. І розширений інтервал тоталу в цьому матчі в основний час від двох до чотирьох включно м'ячиків загалом. два нуль вісім коефіцієнт за двійку. Як бачите, у мене по всім трьом суботнім матчам коефіцієнт два і вище. По лівому берегу Л Н З тотал більше двох рівно, два рівно коефіцієнт. По Чорноморцю Кривбасу тотал більше двох з половиною, два двадцять чотири коефіцієнт. І Карпати Верес один ікс і фіксований розширений інтервал тоталу від двох до чотирьох включно в матчі в цілому за два нуль вісім. Це я повторив і закріпив, щоби запам'яталось. Друзі, ви тільки що почули невеличкий такий розбор всіх трьох суботніх матчів і мої погляди, мої варіанти прогнозів на них. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і ваші коментарі – це неймовірний стимул і дуже потужна мотивація для подальшого творіння, для подальшого нашого головного напрямку на цьому каналі і в моєму блог, блогові MASTER CLASS, а саме спортивний футбольний прогноз, футбольне прогнозування. Завдяки вашій підтримці і вашим переглядам я вмотивований і маю чудовий стимул для подальшої роботи. Від всієї душі і від щирого серця я вдячний вам за вашу підтримку. Думаю, і надалі буде не менш активності і підтримки від вас, шановні друзі. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скорішої перемоги бажаю всім нам! Сьогодні, в День Святого Миколая, я хочу привітати всі наші Збройні Сили з професійним святом День Збройних Сил, День наших захисників. По праву цей день покровительствує Святим Миколаєм. Це дуже знаково і дуже символічно. Всіх зі святом, друзі! Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хай ваші улюблені клуби частіше вас тішать звитягами і результатами. До зустрічі, всім па-па!